І сьогодні в мене таке цікаве відео, яке буде називатися «Кава з кардамоном». Що таке кардамон? Ось така, оце і є кардамон. Пару стручочків відкрила, ось таке насіння кардамону. Ціла баночка помеленого кардамону. Коли я роблю каву, повірте, вся хата в тому кардамоні. Воно так приємно пахне, воно таке спокійливе. Я особисто використовую мелений. У мене є 600 грам води в ту. Беру дві отакі щупком ложечки кави, де додаю корицю. Кориці в мене йде майже половина чайної ложки кардамона, я даю більше половинки чайної ложки, але це під мій смак. Тому я рекомендую кожному зробити раз, попробувати, а потім вже собі удосконалювати свій рецепт. Гарненько я її вимішую і будемо чекати, поки вона не почне підніматися. Кава закипіла, вона є готова. Каву наливаєте, бавила собі вершків. Це смакота, я вам скажу. Це